Вітаю на уроці навчання грамоти, читання. Тема уроку на уроці і на перерві. Мова і мовлення, види мовлення, усне говорю, слухаю, писемне пишу, читаю. Любі діти, ми вже знаємо, що ми навчаємося в школі, що ми школярі, знаємо, яке шкільне приладдя потрібно для навчання та як правильно збиратися до школи. Також вивчили, що у школі час поділено на навчання, тобто урок, і відпочинок, тобто перерва. Зараз пропоную послухати вірш і здогадатися, коли треба так поводитися. У цей час ти будь уважним і веди себе поважно. І ще один віршик. У цей час ти в ігри грайся, бігай, але не штовхайся. Скажіть, про що нагадують ці загадки? Ці загадки нагадують правила поведінки, тому пропоную вашій увазі невеличку гру під назвою «Так чи ні?». Читайлик вирішив перевірити, чи знаєте ви, як треба поводитися на уроці. Він пропонує вам уважно послухати його розповідь. Висловлюйте своє ставлення до почутого. Якщо згоден – так, я не згоден – не згодна – ні. Правила поведінки від читайлика. Перше правило. Якщо вчителька заходить до класу, треба підвестися. Як гадаєте, так чи ні? Коли вчителька запитує тебе, треба відповідати пошепки, а коли не запитує – кричати. Подумайте. Якщо хочеш про щось запитати чи відповісти, треба піднести руку. Наступне. Якщо хтось приніс до школи цукерку, треба з'їсти її на уроці і шелестіти обгорткою якомога гучніше. Так чи ні? Якщо в тебе є мобільний телефон, не треба вимикати його на уроці, щоб гратися з ним. Вірне твердження? І останнє. Слід намагатися відповідати чітко, зрозуміло, щоб тебе цікаво було слухати. Молодці, гарно впоралися!
Перед вами два зображення. На одному малюночку зображена класна кімната, тобто клас. На іншому малюночку зображені дітки, які навчаються в одному класі. Теж можна ж сказати, що це клас. Клас так називають групу учнів одного року навчання, а також кімнату в школі, де навчаються діти. Я б хотіла, щоб ви склали речення, почавши зі слів «у нашому класі». Я розпочну першою. У нашому класі навчаються найкращі діти. Спробуй ти. Пропоную вашій увазі послухати текст під назвою «На уроці». Розглянувши картинку та прослухавши текст, скажіть, чи все в ньому так, як на малюнку. Дзвінок. Першокласники заходять до класу. Почався урок. Учениця читає вірш про Україну. На екрані діти бачать державний прапор і герб. Звучить гімн України. Усі слухають його стоячи, притиснувши руку до серця. І ще один текст під назвою «На перерві». Також розгляньте малюночок, послухайте текст і скажіть, чи все сходиться в тексті те, що зображене на малюночку. На перерві. Пролунав дзвінок з уроку, почалася велика перерва, діти відпочивають, Наталка малює у щоденнику вражень, Петрик розповідає хлопцям про нову книжку. Оленка і Катруся складають конструктор. Кожний знайшов собі цікаве заняття. Далі спробуємо скласти текст з вами разом. Потрібно скласти короткі розповіді про життя у школі за даними малюночками. Для зручності можете дати діткам імена і скажіть, чи є серед них Оленка чи Петрик. Під час знайомства з букварем на першому уроці ми розглядали з вами титульні сторіночки букварика і визначили, що в нас є головні герої – це Оленка та Петрик. Я б хотіла скласти декілька речень про нашу героїню Оленку.
Оленка сидить на уроці математики. Вона підняла руку, так як хоче розповісти віршик про Україну. Тепер твоя черга. А зараз поговоримо з вами про поняття мова та мовлення. Мова – це засіб людського спілкування. Мова для всіх одна, а мовлення в кожного різне. Мовлення може бути усне мовлення. Говоримо, висловлюємо вголос думки і почуття за допомогою слів та слухаємо, сприймаємо на слух і розуміємо думки і почуття, які висловлені вголос за допомогою слів. Також мовлення може бути писемне. Пишемо, тобто зашифровуємо буквами, знаками чи малюнками власні або чужі думки і почуття. Та читаємо, тобто розшифровуємо написане, озвучуючи записані буквами, знаками чи малюнками думки і почуття. Підводячи підсумок уроку, скажіть, чи можемо ми обійтися без мови? Та яким буває мовлення? Вдячна за урок. До зустрічі на наступному!